Е, Зараз подивлюсь.
Ремзавод.
Нечая двадцять п'ять, ремзавод.
Так. Це от був ремзавод, і директором був Хомський. Дуже таке цікаве підприємство було. Чому? Тому що це був, ну, талановитий господарник. В нього зарплати отримували дуже високі, як за радянських часів. І нормально він відносився до своїх робітників. А це будівля дев'ятсот п'ятого року, якщо не помиляюсь. Так, так. І от то все старе зберіглося. От ті всі зберіглись будівлі. Ну, це я дев'ятсот п'ятого. От там в дворі фотографії мають. Вово, це все зберіглось.
Угу.
І та башта, до речі, вона так і була.
От є єдине фото старе е, промислової школи.
Вот, а от ця башта.
Це вона і є.
Так?
Що цікаво, що туди далі, там була ливарня. Трошки далі за цим будинком була ливарня. І шлакові відходи вони скидали туди на нинішню, нинішню вулицю, що від Нового Світу йде до пивзаводу Нечая.
Нечая. То вулиця Нечая.
І оцей от схил весь був всипаний е, шлаком.
Так, так, так.
Шлаком що? Це метал?
Вугілля,
А,
Вугілля.
вугілля.
а, так, так.
А ливарня виливала там, що треба, я пам'ятаю, ще школярем був, ми ходили туди на екскурсію і показували, як робляться ці пуансони матриці, оце все готується під литво.
Так, так.
Даже була ливарня.